Наживо про війну. В Івано-Франківську парамедикиня Юлія Паєвська на позивний «Тайра» презентувала власну збірку поезій «Наживо». Це віршовані тексти, написані між евакуацією поранених бійців.
Був тихим худим в'язнем, приходив до мене крізь стіну, щось шепотів незв'язне. Він тут був останнім поетом, вічно побитий, піксель брудний, викурював півсигарети, половину лишав мені. Неясне його бурмотіння моє лікувало рани.
Назва «Наживо» символічна. Юлія рятувала життя захисників, проводячи складні медичні операції в драматичних умовах війни. Анестезії та знеболюючих медикаментів не було, відтак Тайра виконувала операції буквально наживо.
Я написала кілька віршів, досить таких цікавих, на мою думку. І наш побратим Сергій Жадан, у нього є така, ну, така манера, він друзям розсилає свіжі вірші, які пише. І це, це дуже завжди щемко, коли ти перший, перший читач вірша генія, і ти такий, ого, тобто ти читаєш. І якийсь із отаких віршів я йому у відповідь вислала мій. Потім ще один, потім ще. І кілька віршів вислала. І одного дня Сергій каже, ну окей, ти ж думаєш збірку видавати? Я, я просто завісла.
Олена Синьків – дружина захисника, який віддав своє життя за Україну на російсько-українській війні. Раніше парамедикиня Юлія Паєвська врятувала життя Володимира після важкого поранення, яке отримав під час АТО.
Під час повномасштабної він пішов добровільно служити. І, на жаль, на Харківському напрямку він загинув в бою, прикриваючи відхід своїх побратимів і прикривши своїм тілом медика. Ми втратили його. У дев'ятнадцятому році, чому я сьогодні прийшла, саме коли побачила новину, що Юля буде тут, у дев'ятнадцятому році саме вона врятувала життя чоловіка. В нього була, ну, дуже вкрай важка кровотеча, і саме завдяки їй він був живий. Саме завдяки їй ми познайомилися, тому що він був живий. І в нас є синочок, його копія його, <laughs> копія тата.
Юлія Тайра пережила жахіття ворожого полону. Нині вона командирка підрозділу «Янголи Тайри» та евакуаційного відділення шістдесят першого військового мобільного госпіталю. Лілія Буцяк, Денис Сатановський. Новини на Вежі.